51 розділ книги пророка Ісая, 55, 6 вірш. Написано: «Шукайте Господа, доки можна знайти Його, і кличте Його, як Він близько». Як же ж нам шукати Господа, доки можна Його знайти? Знаходите декілька хвилин, зупиняєте всі свої суєтні думки, всі свої справи, будь-що. Закриваєте двері, відкриваєте Боже Слово, ось так. І починаєте Богу задавати запитання. Просто дякувати Йому за цей день, який Він сотворив. Славити Його, що все прекрасне попереду, що цей день принесе багато Божих благословінь. Ну, наприклад, тут тільки що я задавав Господу питання, що ж буде з окупантами, з ворогами, тими, хто гвалтував, нищив нашу Україну, українців, дітей, жінок, мирне населення, все. І я читав декілька глав перед цим, 49 розділ. Дивіться, що написано. Чи ж від сильного буде віднята здобич, і чи награбоване гвалтівником урятоване буде? <clears throat> Знак питання. І автор задає таке питання. Чи те, що награбували гвалтівники, буде урятоване? Чи та здобич, яку вони забрали, буде віднята? Бо Господь каже так, а Бог незмінний. Він був, є і скоро гряде. Його слово, воно перебуває повік. В ньому немає навіть тіні переміни. Полонені, полонені. Ви можете так молитися, якщо у вас рідні в полоні, можете молитися і основувати свою віру на цьому слові. Бог пообіцяв, полонені відібрані будуть від сильного, і врятована буде здобич насильника. І я стану із твоїми суперечниками, і синів твоїх я спасу. Я змушу твоїх гнобителів Їсти тіло своє, і вони повпиваються власною кров'ю, немовби вином молодим. І пізнає тоді кожен, що я Господь, твій Спаситель, твій Відкупитель, потужний Яковлів. Улюблені, і спочатку було Слово, і Слово було від Бога, і Слово було Бог. Ось відповідь, що буде з окупантами, з ворогом сильним, хто гвалтував, мародьорив, забирав, нищив, вбивав. А головний серед них, доля його взагалі відома. Написано в притчах, хто винен в пролитті людської крові, буде бігати до могили, щоб ніхто не вбив його. Вертаємося до 55-ї. Як це прекрасно! Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, поки Він близько. І далі. Хай безбожний покине дорогу свою і круті свої задуми, і хай до Господа звернеться. Якщо ти крутій, і ти знаєш, що твої дороги криві, отак сам перед собою признайся. Покинь зараз ці дороги, скажи: Господь, я кидаю всі ці дороги безбожні, всі ці дороги, які не прославляли тебе, в яких була брехня, обман. Я задуми ці, прошу в тебе за них пробачення. І хай до Господа звернеться. Звернись зараз до Господа. Скажи: Отець Небесний, прости всі мої гріхи. Я вірю, що Ти помер за них, що Ти, Ісус, прийшов заради мене, помер заради мене, був похований і на третій день воскрес. Війди в моє серце і будь Господом мого життя. Так людина залишає старі задуми, так людина залишає старі дороги, так людина залишає безбожне життя. І далі написано: Він помилує. Він помилує і до Господа звернеться, бо Бог пробачає багато. І далі, бо ваші думки не мої думки, а дороги мої не ваші дороги, говорить Господь. І безбожне життя, воно саме таке, коли ти думаєш не як Господь, і ти твориш твої дороги, твої справи, не Божі справи. Але коли ми навертаємося, все починає змінюватись. Приходять світлі думки, приходять благословенні думки, позитивні думки. Наші дороги направляє сам Господь.
Бо наскільки небо вище землі, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Тому вертаємося з того, чого ми почали. Шукайте Господа, доки можна знайти Його. І кличте Його, поки Він близько. Бог доступний, Він поруч, і Він чекає цей час мати з тобою, щоб тебе благословити, направити, відкрити тобі свої плани, свої дороги, оновити твоє мишлення, щоб ти мислив позитивно і бачив Його славу в своєму житті. Шукайте Господа, пам'ятайте, що буде з безбожниками, що буде з окупантами, що буде з людьми, які зайшли на нашу землю віроломно, гвалтуючи, вбиваючи, нищачи все. Вони будуть посоромлені, вони втечуть сімома дорогами в ім'я Ісуса Христа. Благословляємо цьому дні Збройні сили, благословляємо наше військо. Нехай впаде біля них тисяча і 10 тисяч позаду них, а до них не наблизиться. Дякую, Господь, що Ти заповідав про Збройні сили України ангелам охороняти їх на всіх їхніх шляхах. Дякую, що вони охороняють наш мир і наш спокій. Благослови їх, Господь, дай їм мудре командування. І найбільше просимо Тебе, щоб кожен військовий примирився з Тобою, Ісус, прикликав ім'я Твоє, і душа їхня була спасенна в ім'я Ісуса. Благословляю вас, поширте це відео, шукайте Господа і Царство Божого, а все решта вам прикладеться. Амінь.